Оце ж мені позвонив этот пожарник. Позвонив так і так, хто ви по телефону, я сестра. Приїжджайте на Заречний, з вашою сестрою случилася біда. Що случилося? Пожар.
Так, про пожежу в квартирі своєї сестри дізналася пані Любов та одразу ж вирушила до постраждалої родички в лікарню. А от коли ж надвечір дісталася вигорілого помешкання в мікрорайоні 4-й Зарічний, то побачене її просто приголомшило. На сходовій клітині її зустрів обвуглений диван, від якого залишився практично один каркас. Сама оселя шокує не менше. Стелі в сажі, вигорілі меблі та техніка. Саме такий вигляд має одна із кімнат, в якій трапилася пожежа. Про трагедію тут нагадує і їдкий запах, від якого аж сльозяться очі. На жаль, через займання загинула маленька дівчинка, а її бабуся перебуває в реанімації. В трьохкімнатній квартирі постійно проживала 65-річна Валентина та її 4-річна онука Кароліна. Раніше якихось навіть найдрібніших займань тут не траплялося, кажуть рідні. На місці досі видно розкидані дитячі речі, а також пошкоджена вогнем м'яка іграшка в залі, де все й трапилося. За словами родичів, до трагедії міг призвести увімкнений кондиціонер.
Начав горіти кондиціонер і почав плавитися, і на кресло капать, і почало горіти. І загорілося і двері. Я так думаю, я не знаю точно, як воно, що воно, ну, думаю так. І оце копоть, оце все гарь така. А в наш пластик як? Він капає і димить, і все. От і вийшло таке. Пожарні сказали, що бабуля коло дверей була, а дитина була у спальні. А як воно, що воно, я прибігла вже тільки до скорих.
Займання помітили сусіди близько 15-ї години 26 листопада. Пані Наталя хоч і живе на першому поверсі, але добре спілкувалася з постраждалою родиною. Згадує, 4-річна Кароліна була непосидючою та веселою дитиною, а її бабуся Валентина добре дбала про онуку. Сама жінка напередодні трагедії приходила до сусідки, аби та допомогла їй оплатити комунальні послуги через комп'ютер.
И вот она буквально пришла, мы заплатили, все. Она потом еще сходила по карточку домой, потому что забыла, ну, чтобы ввести этот, чтобы снять деньги. Она вернулась, пришла, все, мы заплатили, попрощались, а я еще провела. Она поехала, и буквально вот это, ну, полчаса 40 минут прошло, а потом уже мне тут соседи сказали, что нету малой, и ждут труповозку. То, конечно, все в шоке.
Один із перших, хто побіг на допомогу, був Дмитро. Живе на першому поверсі, тож спочатку побачив, як з вікна шостого пробивається на вулицю дим. Коли ж пожежним вдалося потрапити до квартири, то також долучився до рятувальної операції.
Там полностью все в дыму было. Вытащили пострадавшую, то есть бабушку, и потом говорю, там еще маленький ребенок есть. Пожарный его нашел, передал мне в руки, я быстренько по лестнице выбегаю, кричу, где скорая?
Вижу скорую, бегом, передал медицинским работникам. Когда я спускался, она хрипела. Это все, что, ну, мне было слышно, ну, я ее просто вот так нес. А так, да, ну, она была жива еще. Ну, я когда спускался, говорю: малая, держись, живи.
Чотирьохрічну Кароліну близько години медики намагалися реанімувати в кареті швидкої допомоги, але, на жаль, дівчинка померла. Її бабуся зараз бореться за своє життя та ще не знає про втрату онуки.
Жінку 1957 року народження госпіталізували в реанімаційне відділення в одну з лікарень міста. Наразі стан її дуже важкий. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно в кімнаті, балконний блок на загальній площі 4 квадратних метри. Орієнтовно пожежа виникла через несправність або коротке замикання електрообігрівального приладу.
Аби таких трагедій було менше, важливо пам'ятати про обережне використання різноманітних обігрівачів та перевіряти їхню справність. Особливо зараз із настанням холодів, коли ризики збільшуються. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.